Среди учеников семнадцатой Майкопской школы более двухсот дети участников СВО, а двенадцать сегодняшних кандидатов на вступление в ряды юнармии и спортсмены, занимающиеся в спортивном клубе тайквондо и боевых искусств имени Саркисова. На церемонии они клянутся быть честными, следовать традициям доблести, отваги, товарищеской взаимовыручки, всегда быть защитниками слабых.
Служу России!
Служу России!
Точно такие же слова произносят военнослужащие, принимая присягу, или когда их поздравляют с очередной наградой, объявляют благодарности.
Отец привил во мне спорт, патриотизм. Я всегда буду заниматься спортом, я буду всегда патриотом. И сегодня я стал юнармейцем. И для меня это очень великолепный день. Я очень рад. Я горжусь этим.
На торжественном собрании было объявлено о возрождении в школе уроков начальной военной подготовки, пока в программе внеклассного воспитания. Помощь в этом окажут военные Майкопского гарнизона.
Готовы предоставить Майкопский полигон, стрельба, ну, все, все элементы, которые поддерживают полигон, готовы предоставить.
Підсумовувати певні тенденції цього етапу війни із директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець на зв'язку з нами. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні! Надіюся, ви були чемні і до вас прийшов Святий Миколай.
Доброго ранку, вітаю наших глядачів. І насамперед хотів би все-таки привітати і з Святим Миколаєм, і з Днем Збройних сил, тому що зараз від наших захисників залежить багато на лінії фронту. Вони в екстремальних, надзвичайно складних умовах стримують ворога, який намагається наступати на багатьох ділянках. Наші захисники зробили багато, я думаю, багато ще зроблять. Маємо надавати максимальну підтримку тут з тилу, забезпечуючи їх усім необхідним, те, що вони ну, потребують. І ще раз, ну, всім нашим захисникам сил, здоров'я для того, аби стримати цього ненажерливого агресора.
Пане Сергію, на цьому етапі, ну, от коли сидиш і, і роздумуєш над тим, яку, яку кльову техніку і в яких об'ємах було залишено талібам в Афганістані, дивишся, що там в Марокко передали, а потім сидиш і читаєш, що в Більді Юліан Ріпке пише, є в американців шість тисяч Абрамсів, дві тисячі шістсот просто в бойовій готовності в ідеальному стані, Україні передали тридцять один. шість тисяч, дві тисячі шістсот передали тридцять один. Знову буду зараз читати про е, Талібан або про Мар, е, Марокко. Чому е, ці гомеопатичні, е, не знаю, допомога в таких е, мікрокрапельках так важко йде і ще й розтягнута так довго в часі? Це проблема е, е, політиків США чи це наша? Ну, реально це наша проблема. Чому так?
Ну, насправді, коли ми говоримо про танки, це одна історія, загалом про військову допомогу це інша історія, хоча начебто вони взаємопов'язані. Слід усвідомлювати, що ми дійсно отримали значні пакети військової допомоги. Леву частину з них надходила і надходить від Сполучених Штатів до цього останнього етапу. І це дійсно забезпечило суттєве підсилення наших збройних сил. Згадаємо, від боєприпасів до комплексів «Петріот», до бронемашин «Бредлі», «Страйкер» і таке, і таке інше. І тому на цьому тлі говорити про те, що у американців є там ще там певна кількість, ну, декілька тисяч Абрамсів, а звісно, можна про це говорити, але ми розуміємо, що зараз, як на мене, вже питання танків дещо відійшло на, на другий план з огляду на зміну характера війни. От постачання Бредлі – це те, на чому ми маємо наполягати. Я думаю, що це буде підтримуватися американською стороною в найближчій перспективі. А щодо використання Абрамсів, дійсно нам передано тридцять машин, вони передавалися достатньо повільно. Це машина, яка потребує абсолютно іншої логістики забезпечення, інших правил застосування на, на, на полі бою. І ми сподіваємося, що ці Абрамси насправді будуть виконувати свої місії, але в такому більш інтегрованому варіанті, тому що будь-який танк зараз в цих умовах дуже помітний на полі бою, він потерпає від засобів враження, яку б то він броню фронтальну не мав, тому що зараз загроза для танку є абсолютно з інших напрямків. І в цілому тоді ми говоримо про те, що роль танків залишається високою, у американців залишається значний запас і танків «Абрамс», і, і «Бредлі», але зараз ми маємо дещо ширше дивитися на поле бою, шукати такі більш технологічні рішення, які дозволяють, зокрема, цю техніку зберегти, ну і насамперед зберегти особовий склад наших збройних сил, які зараз, ну, виконує головно оборонні операції або контратакуючі операції по лінії зіткнення, де, власне, поле бою є таким прозорим і е, під тиском еф пі ві дронів артилерії залишається надзвичайно вразливим.
Та, але я все одно хочу до кількості. Пане Сергію, все одно до кількості хочу. Я зараз навіть подивився е, від Army Recognition, то уточнив інформацію. Е, там через території Західної Сахари в Марокко, ну це не є та, те, що робиться в нас на фронті. І от в цього Марокко двісті двадцять два танки «Абрамс». Це так, просто для, для усвідомлення ти, цієї тридцятки, яку нам передали. Добре, якщо танки не такі важливі, то там по Бред...
Ну тоді, якщо про танки, у нас умовно, що ми починали бойові дії, скажімо так, у нас зараз в межах там двох з половиною тисяч танків, і леву частину з них складають якраз Т шістдесят два, Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, Т вісімдесят, це екс-радянські танки. Частина американських і німецьких танків не є значною загальної кількості. Вони є ефективними, особливо німецькі танки з точки зору дальності влучення ворожих цілей, але поки що вони не складають основний костяк на наших бронетанкових з'єднань.
Ага. Так, але нам ці танки були важливі саме на початок літнього контрнаступу. Зараз е, трошки інакша ситуація. До речі, ви вже згадали про німецькі. Я вас про німецькі хочу розпитати.
Бо достатньо різко розкритикував ем, Олександр Коваленко е, з інформаційного спротиву танк «Леопард один». Ми пам'ятаємо, що там то, то «Леопард один», то «Леопард два». А це, е, як кажуть в Одесі, большая разниця. Та? Тому що Олександр Коваленко каже, що це картонна коробка на, е, на траках. Має хорошу гармату, а броні ніякої. Так критикує він «Леопард один». Каже, що е, навіть модифікації сімдесят другої тежки значно краще по броні, ніж «Леопард перший». А ваша думка яка?
Коли ми говоримо про танки «Леопард», дійсно «Леопарди» там один відрізняється, «Леопардів два», але один «Леопард один А п'ять», насправді, які там нам передані, будуть передаватися в кількості ста одиниць, з них лише частина передана. Вони дійсно мають обмеження можливості щодо захисту. Ухвалюються рішення, які вже на, на, на деяких танках реалізуються, коли в наших підприємствах здійснюється додатковий захист броні цих танків за рахунок нашого динамічного захисту. Ці дії впроваджуються на певних танках, але е, обмеження щодо бронювання, вони е, накладають певні е, умови для тактики використання. І ці танки головно там використовуються на певних ділянках, як, умовно кажучи, така снайперська гвинтівка великого калібру, коли вони, маючи переваги над російськими танками з точки зору влучності і точності, здійснюють удари або по цих танках на більшій відстані, або знищують ворожі там точки, які становлять небезпеку для наших воїнів.
Mm.
Зокрема, там говоримо про доти, дзоти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.